Ні.
Куда?
О.
Шановні пасажири, будьте взаємно ввічливими. Поїзд далі не їде, далі не їде, не їде, не їде.
Привіт! Ми громадське Київ.
З проектом «Метро на Троєщину».
Сьогодні ми приїхали на Позняки. Ми вже тут були і вирішили ще раз завітати сюди, подивитися, що тут відбувається з торгівлею.
Особливо стихійною. Пішли.
Пішли. Добрий день. Ви тут працюєте? А у вас є дозвіл на торгівлю?
Немає.
Ні, нема дозволу на торгівлю. А ви знаєте, що не можна тут стояти? Агов. Любі друзі, можна поспілкуватися з вами? Жіночка, будь ласка, скажіть, ви знаєте, що тут не можна стояти?
Я ж не сама тут стала, мабуть, мене хазяїн тут поставив.
А де хазяїн? Ось то він? Так де хазяїн? Де він?
Де я знаю, що він мені очитується, де він їздить.
Ну, будь ласка, скажіть, бо я зараз викличу поліцію.
Ну я не знаю, де хазяїн.
А ось то не хазяїн?
Ні, це не мій хазяїн.
Вибачте, а ви тут працюєте? Ви тут працюєте? Ні, не працюєте, це не ваше, да? А я бачила, що ви стояли, торгували. Ні?
Куда? Куда?
О.
Ми журналісти знаходимося в публічному.
Так, що ви з мене хочете?
Я вам хочу задати.
Спитати, чи у вас є дозвіл на торгівлю.
Давайте поговоримо з вами.
Давайте поговоримо.
Який може бути дозвіл? Ви що, не знаєте чи що?
Ні, не знаю. Ну, ви зрозумієте, що ви заважаєте? Люди виходять з метро.
Ні, так люди виходять з метро, вони сюди проходять.
Ну як це?
Сюди проходять люди.
Ну, серйозно.
Серйозно.
Ну, ви розумієте, що ви.
Та я розумію. Я вас прекрасно розумію.
Ну, давайте ви трошки посунетеся.
Ну.
Ми не будемо посунутися зараз.
Хорошо. Без вопросів. Сейчас посунуся.
Давайте.
Дякую. От зараз людина, просто нічого не кажучи, на мене напала, вдарила по камері, мені прилетіло по обличчі. На щастя, нічого зі мною немає, я живий, здоровий. Але, щоб ви розуміли, це просто не потрібно залишати просто так. Людину цю треба покарати, тому що кожна людина має відповідати за свої вчинки. Зараз ми очікуємо поліцію.
<laughs> Ось так почався наш день. Підемо далі ще трошечки, а сюди ще повернемось.
Добрий день, а ви не знаєте, хто тут працює?
Только что был здесь ушел.
А, він втік. А у вас нема дозволу на торгівлю, да? Нема. А ви розумієте, що тут метро і стояти тут не можна?
А где работу искать?
А?
А где работу искать?
Можна там торгувати, там, де це не заважає, не біля метро і не біля зупинок громадського транспорту. Ви можете трошечки посунутися від зупинки хоча б?
Куда?
Ну так, щоб не стояти прямо біля виходу з метро.
Девушка, я не хочу сюда. Я не могу.
Ну дивіться, просто.
Я продавец, я не хозяин.
Ну я розумію, а де хазяїн?
По делам уехал.
По яких справах?
Закуп.
По закупках? А він вам що каже, щоб ви стояли, якщо хтось викличе поліцію, то що?
Ничего не говорит.
Він нічого не казав. Тобто він вам навіть не сказав, що ви незаконно тут стоїте, да?
Зараз розбираюся.
Ну, от ще зупиночка обліплена продажем. Добрий день. А у вас нема дозволу на торгівлю, да?
Немає.
А ви розумієте, тут просто зупинка громадського транспорту, не можна.
Да, розуміємо, розуміємо, я уйду, да.
А ви можете трошки. Можете зараз трошки посунутись? Бо ми вже викликали.
Ну, куди?
Там, де ви не будете нікому заважати.
А куди сунуться? Ну, ось у мене дві бутилки молока. Куди мені сунуться звідти?
У вас тільки дві бутилки.
Да, дві бутилки молока.
Ну, можете стати кудись там, де у вас.
Добре, добре.
Дякую. Добрий день, а у вас нема дозволу на торгівлю, да?
Якого дозволу? У мене своє домашнє.
Ну, ви просто стоїте на зупинках громадського транспорту.
А хто мені дозвіл дасть?
Ну, а ви можете хоча б посунутися від зупинки, тому що тут зупинка громадського транспорту, люди виходять з транспорту, і ви трошки заважаєте.
Отуди?
Я не знаю, хоча б туди, тому що тут теж зупинка, тільки тут вже станція метро, а тут зупинка.
Посуну. Зараз посуну.
Дякую. Ну, звісно, що дозволу нема, тому що такі люди, як правило, стоять, просто продаючи своє. Але це не означає, що вони мають стояти на зупинках міського транспорту і заважати. Дозвіл на торгівлю.
Є.
Є?
Так.
А можете показати, будь ласка?
Що ви маєте показати?
Чому ви тікаєте? Ви просто стоїте біля метро.
А чого ви, яке ви маєте право знімати?
А?
А яке ви маєте право знімати?
Так ми журналісти, ми маємо повне право. Ви стоїте на зупинці громадського транспорту і заважаєте.
Зупинка там далі.
Да, дивіться, раз зупинка, а тут вихід з метро.
А тут ринок.
Що?
Тут базар.
Який тут базар? Стихійний? Якщо ми викличемо поліцію.
І що?
Ні, не будете спілкуватися з поліцією? Що ви їй скажете?
Нічого не скажеш.
Трошечки посунутись. Ви стоїте тут стихійно. А якщо ви трошечки посунетесь, ви просто не будете заважати
Кому я заважаю?
людям, які виходять з метро. Ви
Люди сюди не ходять на дорогу. Тут переходу нема.
ну дійсно, ви дійсно думаєте, що тут можна стояти? Що ви можете просто встати зі своїми персиками, там, яблуками і просто можете стояти? Я розумію, що дозволів немає і дозвіл отримати неможливо, але ж не треба стояти там, де ви заважаєте. От.
Поки що йдемо.
Почалось невеличке прибирання. Стіл пустий.
Тоді, коли ми знімали, зараз людина вела стихійну торгівлю, і тоді, коли ми до неї підійшли, щоб запитати, чи вона має дозвіл на те, щоб тут стояти, вона замість того, щоб пояснити адекватно, почала на нас нападати, вдарила мене, залетіло і камери. Чи можна пройти з людиною, що ви поспілкувалися?
Зараз є та людина.
Прошу?
Зараз є людина та
Зараз от якраз це його автомобіль, поки не знаю, він, можливо, сидить всередині, тому що ми підійшли від вас, його не побачили. От бачите, немає. Він десь заклав свої продукти і швидко втік.
втік.
Що далі будемо робити?
Треба знайти його.
Саме за мається на увазі? Там? Чи де саме?
Ось тут, ось тут.
От він якраз стояв, от це якраз його місце. І там жіночка ще одна поряд, яка також не має ніякого дозволу, абсолютно нічого.
Ага.
Якщо ви, може, знаєте, де знаходиться участковий, от, який відповідальний за цю?
А ми повідомили вже, да, ми сказали.
Ви повідомили участкового? А він буде чи...
Дивіться, з участковими у нас така ситуація. Ми їм повідомляємо, вони приймають виклик по адресі і потім будуть сюди приходити заодно всі ці точки, всі місця. Вони не будуть зараз вам їхати прямо сюди на одне. Вони будуть і те брати, і те місце, і те брати місце. Ми повідомили їм, сказали, що така ситуація склалася. Якщо у вас є, може, чи заяву писати, то ми будемо приймати. А
От зараз ми йдемо писати заяву на рахунок хуліганства і на рахунок того, що людина напала на журналіста при виконанні. Просто людину. Така ситуація, ми поспілкувалися з працівниками міліції, вони не мають ніякого права забирати цих людей, вони повідомляли про стихійну торгівлю дільничому, заяви йому відправлені. Полісмени кажуть, що це вже по рік, по два ці заявки висять на обробці і ніхто з ними нічого не робить. Ми обов'язково поспілкуємося з дільничим і запитаємо, що в нього відбувається на території.
От дзвонили, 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 дзвонили ми за нею дільничому, він не підносив трубку. Тому ми до нього завітали в гості. Пішли. Ой, щось тут закрито, я не можу відкрити. Що це за... Що? Що? Чекай. Дільничий офіцер поліції, ля-ля-ля фа-фа. Старший лейтенант поліції, сторож. У нас є номер сторожа. Артем Олександрович, ми телефонуємо до вас. А ви нам відкриєте, чи ми будемо спілкуватися по телефону? Артем, ти що? Артем Олександрович! Де ви? Мені треба кричати, що до нас хтось вийшов, тому що Артем Олександрович підніс трубку, а він не знав, від кого він підніс трубку. Тому вирішив тепер морозитись від нас. О.
Добрий день.
Доброго дня.
Дільничий офіцер поліції Олійник Сергій Вікторович.
Зачіпаючи питання стихійної торгівлі, тому що ми сьогодні були там.
Дивіться, попередження в першу чергу йде виявлення, складаються адміністративні протоколи, направляються матеріали до суду. Ну, у нас суд гуманний, як кажуть, завжди в основному попередження або 17-50 гривень штрафу. Тобто це правопорушника особо не зупиняє, це 17 гривень штрафу, це так, я думаю. Я сьогодні склав протокол адміністративний, завтра його направив в суд. Суд дав попередження, він думає, ну хорошо.
Друзі, все ж таки ми знайшли відповідального за цю територію, на якій ми сьогодні знімали. Дільничі, вони у розпачі, тому що реально вони не можуть працювати. Щоб ця система працювала не як ми сьогодні вам показали, замкнуте коло, да, тому що нічого не може вирішитися. Треба змінювати закони, які виносить тільки Верховна Рада України. Що можуть змінити саме ці люди, з якими ми тільки що спілкувалися? Ну, мабуть, нічого, тому що у них дуже маленький вплив на все це.
Тому ми завершуємо цей випуск з Анією.
Да, ми трошки сьогодні розібралися, що до чого.
Наступного разу ми підемо разом з дільничим в рейд і подивимося, як це відбувається на практиці і чому люди повертаються на ті самі місця і далі продовжують торгувати.
Підписуйтеся, ставте лайк і слідкуйте за нами.
До зустрічі!
Па-па!
Шановні пасажири, будьте взаємно ввічливими. Поїзд далі не їде, далі не їде, не їде.